Розділ п'ять три. Кровожерливий маленький скелет. Зрештою, дотримуючись рекомендацій Супін, брати і сестри Фан вибрали необхідний корм для домашніх тварин і витратили шістдесят сім тисяч монет. Ця сума була автоматично конвертована в шістсот сімдесят очок енергії. Пане, можна дізнатися ваше прізвище, Су? Пане Су, коли ми зможемо поїхати? Фан Сін був більше стурбований пошуком домашнього улюбленця свого товариша по команді, ніж дорогоцінним кормом для тварин, який він щойно купив. Супін не відповів на це питання прямо, натомість він відповів іншим запитанням. Скільки триває день і ніч у космічному розломі? Оскільки це був невідомий світ, то чергування дня і ночі там мало відрізнятися від того, що відбувається на блакитній планеті. Можливо, у космічному розломі був би день, а на блакитній планеті – ніч, все було звичайним явищем. Наприклад, візьмемо хаотичне царство неживих. Супін ніколи не бачив там сонця, що здивувався Фан Юджин. Почувши це запитання, Супін мав бути професіоналом. Та якщо помітив це, тільки старші дослідники, які входили і виходили з космічних розломів, звертали увагу на такі деталі. Різниця в часі може здатися несуттєвою проблемою, але вона може мати вирішальне значення для щоденного розкладу деяких астральних вихованців. Більшість астральних вихованців родини демонів ховаються вдень і виходять назовні вночі. Вночі такі астральні улюбленці більш агресивні та спраглі до крові. Раніше, коли Супін вагався, Фан Сін все ще мав сумніви щодо нього. Однак у той момент Фан Юджин відчув, що недооцінив цього власника крамниці. Той, хто міг легко зламати йому руку, був набагато сильнішим. Як Супін міг не боятися космічних переломів? Космічний перелом щойно відкрили. Ви ще не зареєстрували існуюче чергування дня і ночі, зізнався Фан Юджин. Супін сказав. Можеш попросити своїх товаришів по команді почекати там і охороняти вхід. Ми зможемо увійти відразу, як тільки з'явиться денне світло на іншій стороні. Фан Сін кивнув, але в той же час у нього залишилися питання. А що, якщо до настання дня залишилося багато часу? Чи не доведеться нам чекати кілька днів? Супін відповів тихим голосом. Ми вирушимо найпізніше сьогодні ввечері. Супін також не хотів чекати так довго, їм доведеться діяти вночі, якщо вони не зможуть дочекатися настання дня в цьому космічному розломі. Інакше, якщо вони відкладуть свої дії надовго, загублений астральний улюбленець може загинути, і його пошуки зазнають невдачі. Звичайно, одразу погодився Фан Юйсін, йому потрібно було вирушити в дорогу щонайпізніше до вечора наступного дня, інакше шанси знайти улюбленця його товариша по команді були б невеликі. Вирушай, приходь за цією адресою і чекай на мене сьогодні о один нуль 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 вечора. Супін знайшов ручку, щоб записати адресу неподалік від свого будинку, і передав її Фан Юджин. Фан Сін взяв її і прочитав записку. Звичайно, дозвольте мені повернутися, і Супін кивнув. Звичайно, коли брати і сестри майже переступили поріг, Супін зупинив їх.
Зачекайте, так? Фанні Сін здивовано обернувся. Ви не збираєтеся купувати ще? Після того, як вони пішли, Супін подивився на зібрані ним енергетичні точки. Враховуючи те, що залишилося від попереднього разу, у нього було понад сімсот енергетичних балів. Ми шукаємо вихованця сімейства вогняних з просунутою кровною лінією, вогнехвосту криваву лисицю. На жаль, вогняна трава була розпродана. Єдине, що залишилося, це плід вогняного дракона. Супін взяв з полиці пляшку фруктів вогняного дракона. Всередині було вісім шматочків фруктів, кожен з яких коштував понад триста монет. Це була їжа, яку полюбляли домашні тварини сімейства вогняних. Фрукти могли збільшити щільність вогняної стихії всередині таких вихованців і посилити силу атак з використанням вогню. Щоб виконати завдання, він мав використати плід вогняного дракона як приманку. Він щосили намагався заспокоїти своє щемливе серце. Супін поклав плід вогняного дракона до своєї комори. Потім він пішов до кімнати для домашніх тварин і наклав ідентифікаційне заклинання на маленького скелета, який міцно спав. Кровожерливий маленький скелет властивість. Вихованець сім'ї демонів ранг. Третій ранг бойова сила. сім вісім здібності. Нижче середнього здібності освоєні. Регенерація, поневолення нежиті, середня гра на шаблях, лялькарство, гниюча плоть, засліплене темрявою смертельний рев порівняно з тим, як вони повернулися з хаотичного царства нежиті. В інтерфейсі маленького скелета відбулися деякі зміни, його ранг підвищився. Коли вони повернулися з хаотичного царства мерців, маленький скелет був на верхній позиції другого рангу. На даний момент він вже досяг третього рангу, його бойова сила зросла до сім вісім сім чотири, що означало, що маленький скелет міг вигідно відрізнятися від вихованця на верхній позиції сьомого рангу, однак його рейтинг здібностей впав з вище середнього до нижче середнього, але що ще більше виділялося, так це додавання кровожерливий перед ім'ям маленького скелета. Кожна дрібниця була пов'язана з одним предметом, скарбом вартістю п'ятнадцять мільйонів монет, кривавою намистиною. Намистинка все ще висіла в черепі маленького скелета, але зменшилася в розмірах. Маленький скелет поглинув значну частину намистини. Це і стало причиною підвищення рангу, бойової сили та статури. Маленький скелет мав більший потенціал. Він перетворився зі звичайного скелета тварини на кровожерливого скелета тварину. Серед усіх скелетів кровожерливі скелети були вихованцями з середнім рівнем родоводу. При цьому серед усіх астральних вихованців середнього рангу кровожерливі скелети знаходилися в самому низу, і навіть дорослий скелет мав би бойову силу лише четвертого рангу. Проте, Порівняно з початковим середнім видом скелетів, кровожерливий вид скелетів був набагато кращим. Все може щось пояснити, маленький скелет став більш талановитим, але його бойова сила не збільшилася. Тому серед його однолітків здібності маленького скелета можна було оцінити лише як нижчі за середні. Звичайно, його однолітками були не звичайні скелети, а кровожерливі скелети, які перевершували його. Серед усіх кровожерливих скелетів, народжених від початку хаосу, в здібності маленького кровожерливого скелета можна було оцінити лише як нижчі за середні. На щастя, оскільки цей квест було завершено, навіть падіння рейтингу здібностей не вплинуло на Супін. Зрештою, маленький скелет поглинув достатньо енергії з кривавої намистини, повністю змінивши свій рід на рід короля скелетів, враховуючи його початкову бойову силу на противагу такій капітальній зміні конституції. Було зрозуміло, що його рівень здібностей буде нижчим. Маленький друже, час вставати. Супін розбудив маленького скелета. З порожніх очниць маленького скелета вистрілили червоні іскорки. Коли він прийшов до тями, скелет сів і ошелешено подивився на Супін. Супін наказав маленькому скелету вийти з годівниці, потім відніс його в магазин і зачинив двері. Супін подумки сказав: вікно літака для вирощування. Так, він хотів відвідати культиваційний літак, але він не збирався тренувати маленького скелета. Справжня мета полягала в тому, щоб дати маленькому скелету достатньо часу для поглинання кривавої намистини. Зрештою, один день у культиваторі дорівнював одній годині в реальному світі. До рандеву о один нуль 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 того ж вечора залишалося понад півдня, тож він міг залишатися в культиваторі близько тижня. В тиждень виховання за допомогою кривавої намистини покращить конституцію та силу маленького скелета. Враховуючи поточний статус маленького скелета, покращення його статури було б набагато кращим, ніж пошук просунутої культиваційної площини, щоб він міг би битися. Зрештою, маленький скелет майже досяг межі свого потенціалу, коли бився в хаотичному царстві нежиті. Звичайна боротьба і смерть не обов'язково покращили б бойову силу маленького скелета в короткостроковій перспективі. Крім того, якби їм довелося битися, криваву намистину в черепі маленького скелета потрібно було б вийняти, інакше намистину було б втрачено. Коли маленький скелет загинув би, це затримувало б поглинання намистини крові. Соон Супін знайшов низькорівневий культиваційний літак, на який він літав минулого разу. Позаземний метеоритний регіон один нуль нуль два, плата за вхід становила лише один енергетичний пункт. Супін без жодних вагань обрав цю площину для вирощування. Цей літак був мало небезпечний. Як тільки вони прилетіли, він міг викликати маленького скелета назад у свій домашній простір, а потім насолоджуватися сім днів у цьому літаку. Крім того, він міг зібрати трохи їжі для домашніх тварин, навіть якщо він використав усі тридцять смертей, які були безкоштовно надані Системою. Він міг використати кілька очок енергії, щоб купити ще. Ціна становила лише десяту частину від вартості входу. Час пролетів непомітно. Семиденна подорож у культиваційному літаку пролетіла як одна мить. Пізно вночі Супін знову з'явився в магазині. Він повернувся з нерозчесаним волоссям і брудним обличчям після семи днів у літаку для вирощування. Він подивився на годинник. Була вісім тридцять вечора. Супін зітхнув з полегшенням. Він висипав увесь корм для домашніх тварин зі свого сховища і попросив систему допомогти йому порахувати і поставити його на полицю. Потім він прийняв душ у магазині і швидко поїхав додому.